Голові Градизької громади Мирославу Носі сьогодні Октябрський райсуд Полтави обрав запобіжний захід у вигляді особистої поруки. За нього поручилися голови Новосанжарської, Великорублівської, Опішнянської, Козельщинської громад. Нагадаємо, голову Градизької тергромади обвинувачують у зловживанні службовим становищем, що спричинило понад півтора мільйона гривень збитків громаді.
Зобов'язати поручителів забезпечити виконання підозрюваним Носа Мирославом Юрійовичем покладених на нього обов'язків та за необхідності доставити його до органу досудового розслідування чи в суд на першу про те вимогу. Роз'яснити поручителям, що Носа Мирослав Юрійович підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частинами першої другої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Це така невеличка, я б сказав, навіть перемога, але на, на, на довгому шляху доказування того, що вся ця техніка була придбана без розкрадання і на сто відсотків інтереси громади.